Пісні вночі, 23 березня. Тому-то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. 2 Петра, 1 розділ, 12 вірш. Бути утвердженим у правді означає старанно дослідити і повністю довести її через закон і свідоцтво. Ісаї 8:20. Внаслідок цього ми переконуємось в її істинності. Тому наша віра є міцною і непохитною. Ми знаємо, у кого ми повірили. Ми скуштували і побачили, що добрий Господь. Ми відчули, як приємно бути з Ним. Ми скуштували Його дух покори, віри і побожності настільки, що почали з радістю усвідомлювати повноту Його благодаті, виявлену в чудовому божественному плані віків. І нам дозволено побачити не лише різні риси цього плану, але й необхідність і розсудливість усіх його різних заходів для кінцевого здійснення його славних наслідків у повноті умовлених часів. Ось що означає бути впевненим у теперішній правді. Це вкрай благословенний стан, який приносить мир і радість, які світ не може ані дати, ані забрати.